На Рівненщині затримали нетверезого водія автобуса. У селі Уїздці Млинівського району працівники Державтоінспекції помітили автобус ПАЗ, обладнаний як маршрутний транспортний засіб. Вартові доріг подали жест про зупинку. Однак водій намагався втекти від правоохоронців.
Працівниками ДАІ Млинівського району було затримано водія, який керував автобусом з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Крім того, даний водій керував автобусом без посвідчення водія. Автобус був в технічно несправному стані та не зберігався за встановленим місцем стоянки.
Водієм автобуса виявився 25-річний Олександр, житель Млинівського району, якому було запропоновано проїхати у медичний заклад для визначення стану алкогольного сп'яніння. 2,6 проміли алкоголю зафіксував медичний прилад, що майже у 13 разів перевищує допустиму норму.
На водія складено 4 адміністративні протоколи: за керування в стані алкогольного сп'яніння, за керування технічно несправним транспортним засобом, за керування без посвідчення водія і за те, що зберігав автобус за невстановленим місцем стоянки.
На даний час 25-річний Олександр чекає рішення суду, який і встановить, чи матиме він право керувати транспортними засобами найближчим часом. Загалом за час проведення операції «Автобус» на території Рівненської області виявлено понад 380 порушень правил дорожнього руху. Основними є перевищення швидкості, керування несправними транспортними засобами і порушення зупинки стоянки.